Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Малята, я впевнена, що у вас багато друзів, і ви разом не тільки граєте, а й допомагаєте один одному. У народі кажуть, дружба – найбільший скарб. У дружбі цінується безкорисливість, завдяки якій людина, не замислюючись, допомагає своєму другові. У дружбі необхідно не тільки надавати допомогу, а й вдячно приймати її, бути вдячним. Пропоную вам переглянути виставу про великого ведмедика і маленьку мишку та дізнатися, як маленька мишка змогла допомогти великому ведмедику.
Ведмедик спав у своєму будиночку, а снилося йому літо і соти, наповнені медом. Тут же, поруч із барлогом, у нирці жила мишка. Одного разу вона випадково забігла до ведмедика у хатку. Ведмедик прокинувся і закричав.
Ось розчавлю тебе зараз, немов би ягодку малинку.
Не дави мене, ведмедику.
Жалібно благала мишка.
Краще відпусти, я тобі у нагоді стану.
Ведмедик засміявся з мишки
Ха-ха-ха, навіщо ти мені знадобилася? Йди собі.
та все ж таки відпустив. Минуло небагато часу. Ведмедик гуляв лісом та й потрапив у пастку. Щосили рвався він з петлі, але нічого вдіяти не міг. Зажурився ведмедик. Його ревіння розбудило мишку. Вона побігла подивитися, чому це ведмідь так реве. Мишка підбігла, перегризла петлю та визволила ведмедика. Відтоді ведмідь завжди кличе мишку до себе в гості, пам'ятаючи про те, як мишка його врятувала.
Малята, пригадайте та розкажіть, як ви вважаєте, що таке дружба? Поясніть, чому друзі завжди допомагають одне одному. Розкажи, чому, допомагаючи кому-небудь, не треба чекати якусь винагороду.